Осінь – пора, яка зачаровує своїми барвами та казковим перетворенням природи. І допоки маленькі школярики насолоджуються останніми теплими променями сонця, ювелірний завод «Золотий вік» створює для них легкі, яскраві мініатюрні прикраси – сережки та підвіски.
В колекції прикрас дитячої тематики втілені найдобріші та найяскравіші персонажі рослинного і тваринного світу. Це ведмедики, метелики, сердечка. Ці прикраси покликані дарувати радість маленьким школяркам.
Яскрава колекція представлена у радированому сріблі та червоному золоті з кольоровою емаллю та кубічним цирконієм. Головна відмінність цих прикрас – маленький розмір та вага, спеціально розраховані на мочку маленького вушка дитини.
Невеликі акуратні сережки-пусети з яскравими емалями стануть легким доповненням в дитячому образі. Всі краї сережок закруглені, а камінці надійно закріплені.
Милі та веселі дитячі сережки у формі метеликів і квіточок із зручним і безпечним англійським замком. Висока якість кріплення забезпечує зручну посадку на вушку дитини. Лаконічні та мініатюрні, практично невагомі моделі дитячих сережок у формі ведмедиків, п'ятикутних зірочок і чотирилисників з французькою застібкою. Цей замок забезпечить зручне та комфортне носіння прикраси. Завдяки високому рівню якості та надійності замків для сережок можна бути впевненим в тому, що дитина не втратить прикрасу. Навіть під час активного відпочинку всі види замків будуть міцно утримувати сережки у вушках.